Правоохоронні органи мають дві функції: захист суспільства від злочинності, і друга – це захист влади від суспільства. З першою функцією проблема. Як показали події в Одесі, правоохоронні органи не можуть захистити не тільки суспільство, але навіть і себе. І навіть після цього, коли дійшло до затримання групи, затримувати, арештовувати ніхто не хотів, їх просто хотіли вбити. Не дивлячись на те, що завданням міліції є арешт, а не вбивство. Але навіть для того, щоб вбити, що є значно легше, ніж заарештувати, довелося викликати Альфу, спецпідрозділ СБУ з Києва. Самі міліціонери виявилися нездатні навіть розстріляти двох чоловік. З другою функцією захисту влади від суспільства теж є великі проблеми. Ми чуємо, що правоохоронні органи закуповують 500 автозаків. Для того, щоб ви орієнтувалися, це цифри Холокосту. У Гітлера не було стільки автозаків для того, щоб відправляти євреїв в газові камери. У Берії не було стільки машин для перевезення в'язнів. Сталіну вистачало 100 тисяч міліціонерів на весь Радянський Союз для того, щоб всіх тримати в покорі. 350 тисяч міліціонерів в Україні недостатньо для того, щоб залякати суспільство. Міністерство внутрішніх справ поставило собі завдання, щоб в полі зору громадянина завжди був співробітник правоохоронних органів, даїшник на дорозі, патруль Беркута, наряд, для того, щоб кожний масовий захід громадян супроводжувався переважаючими силами міліції. І тим не менше, які ж ми чуємо події останнього часу від громадянського суспільства? Які новини? Підпал, бійка, напад на міліціонера, підпал, бійка, вбивство міліціонера, підпал, бійка. Це не те, що іще 2-3 роки тому мітинг, пікет, мітинг, пікет. Суспільство не вдалося залякати. Більше того, наростає ненависть. Людина, яка вбила міліціонера в селі Семиполки під Києвом, сьогодні і в цьому селі, і на Київщині уже народний герой. Як не прикро, таке ставлення до міліції. І це наслідок діяльності Міністерства внутрішніх справ.